Місять тісто, жартують, згадують про Крим. Кримськотатарські жінки готують випічку на одне з головних мусульманських свят – Курбан-Байрам. Дружина екс-політв'язня, а нині посла України в Туреччині Левіза Джелялова формує тісто на кураб'є – кримськотатарське печиво. Ділиться рецептом.
Інгредієнти дуже прості, тому що це традиційна, звичайно ж, страва, і в той час це робилося з тих продуктів, які були. Тісто складається буквально з топленого вершкового масла, з борошна і з цукрової пудри. В принципі, все.
Немножко натискати, чтобы он не рассыпался, чтобы форму держал красивую.
Есма Халікова показує ще одне кримськотатарське печиво – назлихис, українською «примхлива дівчина».
Складається з пісочного тіста, яке замішується на вершковому маслі, і з начинкою із збитого білка. Ну, зараз меренга називається, з додаванням грецьких горіхів та ізюму.
Жінки кажуть, спільна підготовка до байраму об'єднує і додає передсвяткового настрою.
Да, спільнороблення, воно передає ще енергетику, оце єднання. По-перше, воно нам доставляє радість, тому що ми це все робимо, ми спілкуємося, ми сміємося. І, сподіваюся, на святі ми поділимося трішки цим настроєм з іншими.
Цією випічкою частуватимуть гостей на святкуванні у кримській мечеті в Києві. Муфтій мусульман Криму Айдер Рустемов розповідає про традиції Курбан-Байраму.
Верблюди закалують.
У ці дні мусульмани всього світу здійснюють хадж – паломництво до Мекки, батьківщини пророка Мухаммеда. Завершальним етапом хаджу і є свято Курбан-Байрам.
Хадж – це один із стовпів ісламу, це обов'язок кожного мусульманина звершити цей обов'язок хоча б один раз за все життя. Там є певні обряди. Основний з цих обрядів – це перебування в долині Арафа. Це і зробити таваф навколо Кааби 7 разів. Це і там є 3 стовби, які символізують нечисту силу, можна так сказати. Да? Люди кидають каміння, це символізм все. Ну і потім це приносення в жертву курбан.
Курбан-Байрам мусульмани відзначають на честь пророка Ібрагіма. Уві сні до нього з'явився ангел Джабраїл і наказав з волі Аллаха принести в жертву свого сина Ісмаїла, розповідає муфтій.
І син, в майбутньому пророк, він розуміє, що це откровення, він каже: «Я абаті іфаль ма ту'мар». О, батько мій, зроби те, що тобі велено. І він проявляє терпіння, і тоді Ібрагім приймає цей намір, іде, щоб принести в жертву свого сина Ізмаїла, мир йому. Але ж саме в цей момент Господь посилає двох тварин, і він приносив в жертву саме цих тварин. І саме з цього моменту і була закладена ця традиція.
Традиція свята жертвоприношення Курбан-Байрам має благодійну складову. М'ясо ділять на три частини. Одну залишають вдома, дві інші роздають сусідам і нужденним.
Иди ко мне, иди ко мне. Мої золоті.
Це ферма кримського татарина Османа Алібаєва. Його предки займалися вівчарством в Криму. Сам чоловік виїхав з півострова після російської окупації. Родинну справу продовжив на Київщині.
Вони їдять все, що вони хочуть, вони знаходять свою, все, що їм треба, і вітамінки. Вони ходять поверх, собирають, збирають свіженькі такі всі цвіточки, обкльовують, то, що їм треба. Ну, вони щасливі. Самі робимо. Нікому не довіряємо, так як ніхто за твоєю худобою не буде дивитися так, як дивишся ти.
Вівці і кози з ферми Османа знімаються в рекламі. Олег – племінний баран породи Арашан. Осман разом з дружиною продають козяче молоко, а ще халяльне м'ясо, зокрема на Курбан-Байрам.
Держимо так от для курбана баранчику. Має бути мінімум 6 місяців, від 6 місяців та й вище. Якщо крупнорогата худоба, наприклад, там теля, йому має бути від 2 років. От. Там, якщо вже пішли другі, там, наприклад, верблюд, там ще щось, ну, со списка дозволеного, їм от від 5 років. Животне має бути спокійним, никогда без агрессии, без всяких увечий, чтобы у животного не было там зуб сломан, десь покалеченный, там еще что-то. Абсолютно здоровый должен быть. И всегда бажано має бути хлопчик. Вот. На курбан.
А ще тварина не має страждати. На саме свято чоловіки готуватимуть плов, ним теж пригощатимуть охочих. Збиратися громадою цього дня – традиція народу, кажуть кримські татари. Оксана Бовсуновська, Мирослава Трофимчук, Суспільне новини Крим.